Слава Ісусу Христу! Христу Воскреслому! Перша новина, яка прозвучала в учням в перший день тижня, була не Христос Воскрес, а була Його нема. Гріб порожній. Спочатку не зрозуміли, що Він воскрес, просто побачили порожній гріб, настрашилися і побігли, потім вернулися, вже з'явилися ангели. Є декілька епізодів, як все це відбувалося. Близько восьми зустрічей різних явлень Ісуса Воскреслого. І кожен з євангелистів описує лише два, максимум три випадки. Чому не всі по порядку, а тільки два-три? Для того, як в законі написано, що всяке е, свідчення правдиве при двох-трьох свідках. Вони взяли два-три випадки, кожен євангелист, якісь особливі два-три випадки е, свідоцтва людей, які зустрілися з Христом, і описали в своїй Євангелії. Найперше, кому Христос явився, хто пам'ятає? Марії Магдалині, з якої він вигнав сім демонів. Така жіночка, е, скажімо, з тяжкою історією, з таким бекграундом сумним. Але він їй явився. І перша думка, яку би я хотів поділитися в проповіді, я буду зачитувати з Євангелії від Луки, двадцять четвертий розділ, із тринадцятого вірша. Перша думка, кому являється Христос? Апостоли могли собі подумати, ну якщо Христос і воскресне, то кому Він явиться? Всім, особливо тим, хто його отак розіп'яв, осміяв, Він їм явиться, Він їм докаже, який Він сильний, який Він праведний, що Він Божий святий, я вам покажу. Я вам тепер покажу. І собі апостоли могли так, я собі так представляю, і думати, якщо Христос і воскрес, то Він має їм всім явитися і доказати, на чиїй стороні правда. Хто святий, а хто помиляється. Але так не сталося, Він явився зовсім тихо і явився зовсім тим людям, яким би ми, яких би ми поклали десь в кінці списку. Євангелія від Луки, двадцять четвертий розділ, тринадцятий вірш. «І ото двоє з них того ж дня йшли в село на ім'я Еммаус», Луки двадцять чотири тринадцять, так? Е, що від Єрусалиму лежало на стадії шістдесят. Одна стадія – це близько сто вісімдесят метрів, шістдесят стадій – це десь по-нашому одинадцять кілометрів, одинадцять і сто одинадцять метрів, щоб ви запам'ятали. Так, пройти за півтори години можна. Це так, як наше зібрання триває. От вони мають зібрання, півтори години йдуть.
І розмовляли вони між собою про все те, що сталося. Ну так, як і ми, коли приходимо сюди, про що ми розмовляємо? Про все те, що з Христом сталося, відбувається, що про нього говорилось колись, що було з ним, коли він прийшов на цю землю, і що буде, коли він прийде, про це все ми говоримо. І так два учні, невідомі, ми їх ніколи не знали, так, розмовляли між собою про все те, що сталося. І ото, як вони розмовляли і розпитували один одного, підійшов сам Ісус і пішов разом із ними. Очі ж їхні були стримані, щоб його не пізнали. І спитався він їх, що за речі такі, що про них між собою в дорозі міркуєте, і чого ви сумні? Ісус з'являється двом учням, яких імена ми навіть не знаємо. Ну, пізніше вже одного ім'я ми взнаємо, його звати Клеопа. Хто він є, ніхто не знає. Дехто каже, що це брат Йосипа, ну, дядько Ісуса. Ну, це передання. Ми не знаємо точно, хто такий Клеопа. Тим більше ми не знаємо, хто, це, хто такий другий. Але ми знаємо одну велику і важливу істину, що Ісус дбає і думає про віру таких простих, маленьких людей, яких історія церкви навіть не знає. Йому важлива твоя і моя віра. Брати і сестри, Він думає про те, як тебе і мене, малого, великого, відомого, невідомого. До речі, ім'я Клеопа – це відомий, так? Перекладається. А ім'я другого – невідомий. <laughs> Який би ти не був, відомий, невідомий. Чи буде про тебе знати історія церкви, чи не буде, але про тебе знає Христос. І Його цікавить твій стан твоєї віри. Його цікавить, в яких ти переживаннях. Його цікавить, чому ти сумний. Його цікавить, що з тобою відбувається. Так, є Петро, є Кифа, є Симон, так, є Іван, Яків, є апостоли, але він йде до двох невідомих. І цим показує, наскільки він цінить, залишає дев'яносто дев'ять і шукає кого? Заблукавшу соту овечку. Брати і сестри, сьогодні Христос той самий, Він шукає заблукавшого, шукає втомленого, шукає розчарованого, шукає пораненого, шукає оцього невідомого, бо Він любить. Слава Ісусу! Бо йому цінні всі. Йому цінна та сама Марія, яка була настільки опущена, настільки поглинута гріхом, що сім демонів володіли нею. Уявляєте собі, хто до такого колись з нас докочувався, хто з ваших знайомих до такого докочувався низу, до такого морального падіння, як оця Марія. І він іде до неї, і перший, з ким зустрічається, це з Марією. Слава Ісусу! Як Він цінить, як Він любить душу нашу і хоче цієї зустрічі. І другий урок, про який варто сказати, Ісус хоче особистої зустрічі з тобою.
Віра потребує особистої зустрічі з Христом. Інакше це не віра. Мало слухати проповідей отут з кафедри. Навіть якщо би ангел явився вам і говорив, мало й його свідоцтва. Мало порожніх, е, е, порожнього гробу. Мало е, плащаниці, яка залишилась у, у формі тіла, бо тіло вийшло. І Ісус, коли вийшов з цієї плащаниці, вона залишилась в такій формі, так? Мало цього великого доказу. Мало тої хустини, яку Ісус зняв з свого лиця і склав, і поставив на ложе. Мало цього доказу. Мало свідоцтв інших, нам потрібно зустрітись з Христом. Нам потрібно особисто пережити зустріч. Мало ходити в церкву, мало чути гарний спів, мало брати участь в якомусь служінні. Тобі і мені, кожному з нас потрібна особиста зустріч. Потрібно підійти до Христа і торкнутись Його. Слава Ісусу! Мати живий досвід єднання, зустрічі з Христом. Оце дуже і дуже важливо. І Христос хоче сьогодні дати цей живий досвід. Хоче прийти до тебе, торкнутися тебе. І як приходить Христос? Звичайно, ми, ми всі згідні з тим, що я говорю, ну так, треба особисту зустріч з Христом, а де ж його зустріти? Ну де мені піти? Він же ж вознісся на небо. Він тепер не часто приходить отак в, в, в якійсь персоні тілесній, так, щоб ми могли його торкнутися. Христос приходить через Слово Своє. Ми читаємо далі. Що за речі такі з сімнадцятого вірша, що про них між собою в дорозі міркуєте, і чого ви сумні? І озвався один йому імення Клеопа, та й промовив до нього: ти хіба тут у Єрусалимі єдиний захожий, що не знає, що сталося в нім цими днями? І спитався він їх, що таке? А вони розповіли йому про Ісуса Назарянина, що пророк був могутній в ділі і у слові. Напевно, ще ніколи в історії церкви не було, що Ісусові про Ісуса проповідували. Тут йому розказують про Ісуса Назарянина. Пророк був могутній у ділі й у слові перед Богом і всім народом. Як первосвященники і наша старшина його віддали на суд смертний і його розп'яли. А ми сподівались були, що це той, що має Ізраїля визволити. І до того це третій день вже сьогодні, як усе оте сталося. А дехто з наших жінок, що рано були коло гробу, нас здивували. Вони тіла його не знайшли, та й вернулись і оповідали, що бачили з'явлення ангелів, які кажуть, що живий він. Чому не повірили е, учні, коли жінки приходили один раз і другий говорили?
З дуже простої причини. В ті часи свідоцтво жінки не приймалося на суді. Ну, такі дискримінаційні були поняття того часу. Ну, жінка щось сказала, ну, може воно і так є, але достовірно вірити цьому не буду. Одна з причин, так? Але основна причина, чому не вірили, бо в них було своє богослов'я в голові. У них був свій Месія, така рамочка в голові, свої поняття. Хто такий Христос, що Він має зробити в моєму житті, як Він має діяти. І якщо Він не відповідає цій рамочці, ми розчаровуємося, ми опускаємо руки і ми йдемо геть. Ми йдемо зі свята, ми йдемо до хати, нам вже не потрібно е, братів, сестер наших, наших друзів. Я розчарований. Мене Христос не зцілив, я так думав, я сподівався, я чекав, а Він от взяв і мене так підставив. І люди розчаровуються, вони очікують щось від Христа, те, що інколи не є першочерговим, або прийде пізніше, або не так Бог діє, як ти собі думаєш, бо зазвичай Бог діє тихо. Згадайте Іллю, пророка, який на горі Кармел вчинив таке велике шоу, змагався ну, із язичницькими служителями, змагався з служителями Ваала. Бог явив свою славу. І ось Ілля чекає, що Бог зараз вже, ну, що докаже, доказав усім, що він істинно Бог, Господь є Бог, Господь є Бог, всі визнали, тепер всі покаються, скинуть владу, оцю грішну, оцю Єзавель скинуть, скинуть Ахава, нічого не міняється. Він розчаровується, втікає, йде в пустиню, плаче там, сумує, вимагає від Бога, щоб Бог його забрав життя, ну падає в депресію. І Бог його підкріпляє, каже, заспокійся, поїж, зміцнися. І каже, йди на гору, я тобі все поясню. І він веде його на гору, і там на горі Іллі Бог пояснює, як він працює. І перший, який урок Ілля отримує, що я працюю тихо, не в бурі, не в вогні, не в землетрусі, а в тихому віянні вітру. Бог працює тихо. І Бог працює через Слово своє. Інколи ми, ми хочемо е, змінити все через революцію, а Бог працює не як бандерівці, які взяли зброю, щоб скинути радянську владу, а як е, п'ятдесяті, шістдесяті, сімдесяті роки працювали дисиденти. Знаєте як? Через освіту, через вірші, через слово, через літературу, через журнали. Вони працювали, і в результаті розпався цей союз. Звичайно, що і ці, і ці боролись проти системи, але метод Ісуса, да, оце дисидентський метод працювання через слово, вплинути тихо на людину. І дивіться, що робить Ісус. Він вислухав їх І, і він їм сказав, двадцять п'ятий вірш, «О безумні й запеклого серця, щоб повірити всьому, про що сповіщали пророки. Чи ж Христові не це перетерпіти треба було і війти в свою славу?» І він почав від Мойсея, від пророків усіх, виясняти їм зо всього Писання, що про нього було. Як Ісус прийшов до цих учнів? Вони не знали, що це Ісус. Очі їхні були закриті, але Він їм з другої сторони відкривав очі. Як відкривав? Пояснюючи Писання. Христос приходить через Писання. Тільки така віра може запалити серце. Пам'ятаєте, що в кінці вони сказали, чи не палало наше серце, як ми слухали Його слова? Отака віра, віра від слова, це віра, вогонь якої не погасне. Бо можна пережити якісь миттєвості, можна орієнтуватися свою віру на якісь відчутні такі речі, але коли їх не буде, воно згаснуть емоції, і ти думаєш, мене Бог не любить, мене Бог лишив, я щось не відчуваю. Наша віра не від, не від відчуттів, не від видінь, а від Слова Божого. Амінь. Це є тверда основа. Згадайте Ісака, син Авраама, дорогий улюблений син. Він на старість був сліпий. І тут мова про двох засліплених, так, яким очі закриті. І цей Ісак був сліпий. І він, коли робив один з найбільших виборів у своєму житті, кого благословити з синів, чим він керувався, хто пам'ятає? Він керувався дотиком рук, так? О, ну, руки волохаті, руки Ісава, о, це мій брат. Так? Він керувався запахом. О, оде, бо він був сліпий, одежі пахнуть так, одежі мого сина. Він керувався на слух. Ну, голос, голос Якова, так? Керу... Чим він керується? І він керувався шлунком, він керувався смаком їжі, він любив дичину. От людина, яка керувалася відчуттями, хоча в ньому було, в нього було пророче слово, яке було сказано, що менш старший служитиме меншому. Так? В нього було слово обітниці, але він десь оте слово загубив, відставив, скажімо так, керуючись відчуттями, керуючись почуттями. Брати і сестри, дуже важливо в основу нашої віри ставити слово, написане слово. Живе Слово Боже, яке отут написано, закон, пророки і Писання, псалми, так, наука, на три частини ділився Старий Заповіт. Це є основа, христоцентричне Писання, навіть не просто Писання як буква, а Писання христоцентричне, бо що робить Ісус? Він пояснює їм не просто закон, пророки і Писання, а Він показує себе в цих писаннях. Він показує ту золоту нитку, якою пронизано все від книги Буття до Захарії пророка. Все. І до Малахії пророка. Христос. У всьому Христос. Якщо ти будеш читати Писання не шукаючи тут Христа, це буде для тебе щось таке, як Коран, щось таке, як світова література. Різні жанри, цікава, якась історія, є там і хроніки, є там і притчі, поезія. Христос – центр Писання. Тільки Христос зміцняє нашу віру. Якщо ти знайдеш тут Христа, ти знайдеш тут спасіння, ти знайдеш тут укріплення у вірі, і твоє серце запалає. Бо серце наше палає тільки від Христа. Він є той вогонь, Він прийшов принести той вогонь, і Він хоче, щоб загорівся, Він прийшов відкрити себе людям. Ми повинні проповідувати Христа, шукати Христа, любити Христа, шукати Його, як Марія, де поклали мого Господа. Нехай ніхто не вкраде у нас Христа. Нехай Він буде в центрі нашої уваги. Шукаємо Йому, поклоняємось. І останнє, про що я хотів сказати, з цих чотирьох уроків по дорозі, так, в Еммаус. Останнє, з двадцять восьмого вірша закінчується ця історія. Наблизились вони до села, куди йшли, він удавав, ніби хоче йти далі. А вони не пускали його й намовляли: зостанься з нами, бо вже вечоріє, і кінчається день. І він увійшов, щоб із ними побути. І ото, коли сів він із ними до столу, то взяв хліб, поблагословив і, ламаючи їм, подавав. Тоді очі відкрились їм і пізнали його, але він став для них невидимий. Четверте, про що я хотів сказати, запроси Ісуса в дім, живи з Ісусом, відкрий йому двері свої. Ісус дуже часто проповідував в Єрусалимі. Хто знає, які він там гарні проповіді говорив, скільки він там діалогів провів з фарисеями, багато притч розказав, багато уроків. Але коли наставав вечір, хто читає, що робив Ісус? Як вечір настав, Він виходив з Єрусалиму і йшов у Віфанію або в якісь околишні села. Він не жив ніколи в Єрусалимі. Ніколи Ісус там не зупинявся, не жив в Єрусалимі. Єрусалим знав багато доктрин, мав багато ритуалів, бачив Христа, мав ту зустріч з Христом, але Він там не жив, брати і сестри. Можна зустрітись з Христом, можна Писання навіть зрозуміти, почати любити Писання, але тільки тоді, коли ти почнеш виконувати це Писання, тільки коли ти почнеш ламати цей хліб, споживати це слово, не просто показувати, який гарний хліб, який смачний, але споживати його, коли ти оце Писання Христа запросиш до себе в дім, тоді очі твої відкриються, тоді ти справді пізнаєш, бо що таке пізнати? Це на досвіді пережити, це справді мати досвід живого спілкування, єдності з Христом, ведення Його в твоєму житті. Ти попадаєш в якісь ситуації, але Христос з тобою в твоєму домі, Він тобі посилає своє слово, і ти згадуєш, що, що, як тобі потрібно діяти, і ти Ти знаєш, як тобі керуватися в житті. Це і є життя мудрості, це і є життя праведності, життя по слову, життя з Христом, коли Він в тобі, ти в ньому, коли ти тримаєшся Його і не відпускаєш. Отакі прості чотири уроки з дороги в Еммаус я хотів нам нагадати. Перше, так, що ми цінні для Нього, Він любить нас, Він переживає за нас, Він приходить до нас, Він хоче мати зустріч з нами. Ми потребуємо живої зустрічі з Ним, живого дотику. Цей живий дотик приходить тоді, коли ми починаємо вникати в Писання, коли ми починаємо вірити так, як написано. І четверте, не просто вірити, як написано, але й жити, починати втілювати те. Це прості речі, брати і сестри. Я нічого вам нового не говорив, навіть якби з'явився тут ангел небесний, він би вам нічого нового не казав. Бо коли ангел прийшов, з'явився жінкам, що він говорив? Він їм казав, ну згадайте, Ісус вам говорив, що Він має воскреснути. Нічого нового вам не скажеться. А навіть якби ангел прийшов, він би вам те саме сказав. Згадайте, що говорив Ісус. Збережіть ці слова і виконуйте їх, і ви будете блаженні. І одного дня, брати і сестри, що найголовніше, ми таки побачимо Його. Але Він вже не скриється перед нашими очима. Він вічно буде видимий нашим очам, і всі сльози наші Він зітре, і вічне потішення буде в нашому житті з Його рук, з Його Духа Святого. Дякуємо Господу. Давайте підіймемось.